Платонічне кохання – історія, яка живе в тіні тіл. Звідки бере початок це поняття? Звісно, з Платона. Але не з філософа, а з мрійника, що вірив: найвища форма любові – та, що не прагне тіла, а спрямована прямо до душі. Платонічне кохання – це сходи, якими серце піднімається до ідеї краси. У світі, де секс продає все, від кави до політики, платонічна любов звучить як анахронізм, але вона живе в переписках, у віршах, у тиші між повідомленнями, у поглядах, які тривають довше, ніж дотик. В історії їх було багато. Данте і Беатріче – ідеалізована муза, яку він кохав із відстані і перетворив на свою поетичну релігію. Петрарка і Лаура, Софі та Новаліс, Рільке і Лу Саломе – всі ці історії не про поцілунки, а про вібрацію душ, що торкнулися одна одної, не торкнувшись тілом. У кіно ми бачимо це рідко, але воно там є. А щодо мене, у моєму житті було одне таке кохання. Ми не спали одне з одним. Ми спали в листуванні, в поезії, в поглядах. Я пам'ятаю, як він мовчав і як це мовчання роздягало мене до кісток. Ми ніколи не були разом, але я досі пам'ятаю, як у мені розквітало щось справжнє, без претензій, без володіння. Без майбутнього, але з абсолютною присутністю. З точки зору психології, платонічне кохання – це глибока емоційна прив'язаність без сексуальної реалізації. Інколи через обставини, інколи через страх, а буває, тому що так глибше. Бо тіло зникає, а душа залишається. Психологи кажуть, що таку прив'язаність формують люди з високим рівнем емпатії, ідеалісти або ті, хто боїться втратити магію при спробі зробити її реальністю. Але я думаю, це просто інший вид любові. Не гірший, не кращий, інший, як музика без слів, як запах без форми, як світло, яке гріє, не торкаючись. Іноді я думаю, що платонічне кохання – це репетиція душі перед великою зустріччю, а іноді найважливіше, що з нами траплялось. Бо ті, кого ми кохали платонічно, залишаються з нами назавжди.